Слава Ісусу Христу! 9 година, і зараз є всеукраїнська хвилина мовчання, тож запрошую вас до хвилини мовчання, пам'ять про наших захисників загиблих. Дякую всім. І просто ще раз хочу всім пригадувати, що кожного дня в 9 годині є ось ця всеукраїнська хвилина мовчання, і ми вшановуємо в такий спосіб, віддаємо належний пам'ять, шану всім тим, хто загинули в часі цієї війни. А зараз запрошую до цієї молитовної нашої варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Любов не відчуває тягаря, не зважає на труднощі, вона хоче більшого, вона не жаліється на неможливість, бо вважає, що все можна і все вільно. Ми багато з вами говоримо на наших розважаннях про любов. Що так важливо є любити, що любов – це все, що любов таку має силу. І зрештою ми бачимо в сьогоднішньому усій цитаті, як Тома Кемпійський говорить про любов. Що любов, вона завжди хоче чогось більшого, більшого за свої можливості. Що перед любов'ю немає нічого неможливого. Вона завжди хоче творити, робити, тому що не бачить цьому перешкод. Любов не бачить труднощів. Так чому ж вона така сильна? Що значить любити? Любити – це означає бачити цінність людини або речі. І ця цінність полягає в тому, особливо щодо людини, коли ми поважаємо думку, поважаємо вибір, поважаємо навіть стиль життя іншої людини. Це є любити. Бачити цінність в тому, що робить інший. Бачити цінність слова його, думки, бачити в цьому цінність.
Не обов'язково з цим погоджуватись. Про це можна сказати, я не погоджуюсь. Але я приймаю твій вибір. Любити означає бути з людиною поряд, коли людина падає. Навіть коли ми перед цим казали, будь уважний, там небезпечно, не йди. Але людина казала, я хочу. І ми маємо прийняти цей вибір. Згадайте притчу про блудного сина. Що зробив батько з молодшим сином? Прийняв вибір. Він так любив свою дитину, що прийняв вибір, хоча знав, чим це все може закінчитись. Це є любов. Але любов є також і в тому, що коли хтось падає, якого ми попереджали, ми не насміхаємось, ми не кажемо слова «я ж тобі говорив», а навпаки, ми беремо руку, подаємо руку і кажемо «вставай». Ми зможемо разом. Наголошую, ми зможемо разом. Ми пройдемо далі шлях разом. Ми здолаємо разом. Любити – це приймати вибір іншої особи. Навіть якщо ми бачимо, що він йде до помилки. Христос своїх учнів любив. Він так їх любив, що дозволив Юді бути з ним на останній вечері. Бо сподівався, можливо, що Юда навернеться. Так любив. Так любив Юду, зрадника, і всіх своїх учнів, які його зрадили також, що молився за них. Просив Бога для них ласки і сили. Оце є любов. І от коли ти любиш, так любиш, ти дійсно маєш неймовірну силу. Бо ти хочеш для людини щось зробити. Любити – це не означає заставляти іншого робити те, що я хочу. Любити – це не казати, от зроби так, як я сказав. Любити – це означає самому жити, ставати прикладом для когось. Щоб людина, дивлячись на тебе і чуючи твої слова, розуміла, що це правильно. Любити – це не заставляти, любити – це не докоряти. Любити – це не казати «я тебе ощасливлю». Зрештою, так як роблять росіяни по відношенню до України. Вони кажуть, що вони нас люблять, вони нас хочуть звільнити від невідомо якого ворога.
В чому ця любов вилилась, ви бачите. Але така поведінка є часто в наших сім'ях, в нас самих. Коли ми кажемо, що любимо. Але ця любов полягає в тому, що я комусь накидаю свою думку, я комусь накидаю свою волю, я комусь накидаю свою любов. І не бачу при цьому, чого хоче інший, не чую його слова. Любити – це бачити цінність іншого, його вибір, його слова, його діла. Любити – це підтримати того, кого хто впав, не засуджуючи. Любити – це бути особистим прикладом своїх слів. Любити – це в першу чергу самому все робити, не заставляючи нікого, але бути тим, будемо так казати, так хотів швидко сказати, тобто не то, що прикладом, але самому втілювати в життя все те, що я хочу від інших. Це значить любити. Тож, задумаємось сьогодні над тим, як я люблю. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч.
Перепрошую, цей сьогоднішній день всіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, всіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Господи, просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що 12, 3, 6, 9 годину ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!